Всім привіт! Хочу вам показати свою нову прикрасу авторську. Також ви можете замовити для себе схемочку, якщо вам сподобалося. Ну, а хто не вміє виготовляти, може замовити у мене готову прикрасу. Висота ромбочків складає 6,5 см. Я зробила 17 ромбів, і довжина намиста вийшла без застібок 43 см. Тож там ще застібки підуть на сантиметр з одного боку і з другого боку можна подовжити його, бо там є колечка, то вийде загальна довжина приблизно 45 см. Якщо хтось любить його вільніше носити. Тож не вагайтеся, замовляйте, прикраса така сонячна, насичена, дуже-дуже гарна. До нових зустрічей! Пока-пока! Чекатиму від вас відгуків.